У жовтні дві тисячі двадцятого року О С Б Б «Тимошенка, шість» подало заявку на участь у міській програмі із підтримки О С Б Б, аби у рамках співфінансування зробити ремонт усіх шістьох під'їздів. сімдесят відсотків суми мали компенсувати із міського бюджету, решту надати мешканці. Проте тоді не склалося і роботи виконали за внески жителів, розповіла Галина Величко. Загалом витратили чотириста тисяч гривень.
Він дуже страшний мав вигляд, цей під'їзд, стіни драні, та й не можна, як, як зайдеш, так просто не можна було на нього дивитися. Бо тому дім дуже старий, вже йому п'ятдесят років, і багато жильців мінялося, нікому нічого не треба було.
Зараз ми вирішили відремонтувати свій дім, який все своє життя ніколи не бачив ніякого ремонту. Але нам трохи важко, тому що багато пенсіонерів, які живуть на одну пенсію. Зібрати великі суми ми не можемо. Частину ми погасимо своїми коштами, але хотілося б отримати допомогу, тому що будинок ніколи не ремонтувався. І він старий, і мешканці старі, і треба щось робити.
У цій же програмі спробували взяти участь у листопаді дві тисячі двадцять четвертого. Цього разу щодо відшкодування за двері на умовах співфінансування дев'яносто на десять. Раніше вони були дерев'яні та встановлені ще при введенні в експлуатацію будинку.
В межах цієї програми е, купили е, ці двері. Наразі ми їх вже встановили, зараз йдуть ділочні роботи. Е, Вартість е, цих дверей вхідних складала сто п'ятдесят тисяч гривень. Нам по програмі е, відшкодували дев'яносто відсотків, тобто сто тридцять п'ять тисяч. Нам оці вісім дверей вийшли всього-навсього п'ятнадцять тисяч.
За словами Анатолія Лисенка, їхнє О С Б Б включили в програму на сесії міськради одинадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Після цього мешканці будинку придбали ці двері за гроші, які були на рахунку О С Б Б. Далі віддали рахунок в управління житлово-комунального господарства, а відшкодування отримали в кінці грудня. Загалом процедура зайняла близько місяця.
Нам, наприклад, зараз залишилося зробити ще вхідну групу, тобто входи і козирки е, до під'їзду, е, покрасити е, наружу, е, пофарбувати е, двері і е, відремонтувати, капітально відремонтувати е, входи в підвали.
Таких входів у підвали у будинку чотири, а вхідних козирків у під'їзди шість. За словами Анатолія Лисенка, попередньо їм потрібно близько ста тисяч гривень, аби повністю замінити шифер на входах у підвали, двері та поштукатурити стіни. Також хочуть обробити цокольний поверх, аби не з'являлася пліснява. Тому представники О С Б Б «Тимошенка, шість» будуть знову подавати заявку на участь у програмі. Марина Пагуща, Суспільне новини, Полтава.